Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску експерти спрогнозували результат підсумкової таблиці Ліги чемпіонів. Є погані новини для Шахтаря. Арсенал знайшов заміну Олександру Зінченку. Луческу дав характеристику Довбику, що чекає на українця в Італії. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Колишній головний тренер донецького Шахтаря та київського Динамо Мірча Луческу поділився думкою про шанси Артема Довбика стати зіркою чемпіонату Італії з футболу. Наставник збірної Румунії не сумнівається, що український форвард досягне успіхів у Ромі, повідомляє Іль Коррієре дело Спорт. Артем Довбик зіграв 4 матчі у чемпіонаті Італії після літнього трансферу з Жирони. Йому вдалося забити дебютний гол у складі вовків лише минулими вихідними, проте Рома пропустила м'яч від Дженоа наприкінці поєдинку і втратила перемогу. Головний тренер збірної Румунії Мірча Луческу нагадав про те, що декілька разів тренував Артема Довбика та знає, на що здатний 27-річний футболіст. Експерт не сумнівається у тому, що українець швидко освоїться у новому клубі. Луческу зазначив, що характер та професіоналізм Довбика допоможуть Артему стати частиною будь-якої команди. Проте українцю потрібен час, щоб звикнути до нового чемпіонату. Луческу не сумнівається, що Довбик заб'є багато голів. Форвард збірної України тренувався разом із футболістами «Динамо» на початку весни 2022 року. Він підтримував форму у таборі київської команди та встиг провести кілька тренувань під керівництвом Луческу. Сергій Ребров має ще одного кандидата на виклик у збірну України. Ігор Циганик у ефірі своєї авторської програми «Циганик Лайв» оцінив перспективи Олександра Назаренка отримати запрошення до національної команди. На думку журналіста, вінгер Полісся, який цього сезону забив 6 м'ячів за житомирян у 5 матчах УПЛ, заслужив на виклик в збірну України. Чи викличуть Назаренка в збірну? Я би дуже хотів. Найкращий бомбардир чемпіонату на даний момент. Що ще треба, щоби тебе викликали в збірну? Тим більше у нас там потрібна конкуренція. Його швидкість може бути дуже корисна. Я вважаю, що Назаренко заслужив виклик у збірну, а далі вже вирішувати Реброву.
Артем Довбик отримає нового наставника в Ромі, як інформує ряд авторитетних джерел, зокрема Sky Italy та відомі інсайдери Ніколо Скіра і Фабріціо Романо. Головним тренером римлян стане екскерманич Торіно Іван Юрич. Вказується, що він очолить команду до кінця поточного сезону і у випадку, якщо команда за підсумками сезону потрапить в Лігу чемпіонів, то з ним автоматично продовжать угоду ще на рік. Нагадаю, раніше італійські ЗМІ повідомляли, що Рому міг очолити Массіміліано Алегрі після звільнення Даніеле Де Росі. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков не реалізував пенальті в матчі Ліги чемпіонів проти Болоньї. 22-річний українець на четвертій хвилині зустрічі не зміг переграти Лукаша Скорупського. У ефірі показали, як після епізоду Маріно Пушич звернувся до Георгія з характерними жестами. Головний тренер Шахтаря намагався підбадьорити свого футболіста. Матч закінчився в нічию. Як вам поєдинок? Арсенал знайшов заміну Олександру Зінченку. За ексклюзивною інформацією Team Talk, каноніри збираються продати під час зимового трансферного вікна українського футболіста, а потім взяти на його місце лівого захисника Жирони Мігеля Гутьєреса. Вказується, що за одноклубника Віктора Циганкова Арсеналу доведеться викласти близько 40 мільйонів євро. Нагадаю, раніше ЗМІ повідомляли, що Зінченко може опинитися в міланському Інтері. Луческу зізнався, що з цікавістю стежить за виступами Шахтаря, повідомляє Ля Газета дело Спорт. Мірча Луческу назвав Україну своєю другою батьківщиною і зізнався, що переживає через війну в країні. Йому дорогі місцеві клуби, які румунський фахівець чудово знає зсередини. Деякі гравці, за словами Луческу, йому як діти. Тренер збірної Румунії заявив, що після від'їзду бразильських легіонерів гірники дуже змінилися. Однак у складі донецької команди багато швидких та технічних гравців, які можуть завдати супернику неприємностей. Луческу зазначив, що всі футболісти Шахтаря гратимуть за Україну. Також екс-наставник гірників назвав футболістів, які вже готові грати у Європі. На думку Луческу, це захисник Матвієнко, а також хавбеки Судаков та Бондаренко. На каналі CBS Sport спрогнозували підсумкову таблицю нового формату Ліги чемпіонів. Якщо говорити про перше, восьме місця, то там наче все очевидно. Проте далі є сюрпризи, наприклад, Динамо Загреб чи Штурм Грац, яким пророкують боротьбу в стиках. Щодо Шахтаря, то прогноз невтішний – 7 очок та 27 позиція. Як вам прогноз? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!